Друзі, ми повернулися. У спробах сповільнити глобальне потепління вчені вдаються до різних експериментів.
Давай так, британські вчені.
А що вони вам не
А ні,
Так точно.
вчені?
британські вчені – це вже бренд, особливо після цікавих досліджень, чи небезпечно людині позіхати, чи щось таке. Пам'ятаєш величезну кількість новин, да, про те, що
Так позіхнути захотів.
Так, друзі.
британські вчені щось дослідили? Ну-ну, так що нині?
Увага. Значить, британські вчені почнуть затьмарювати сонце.
<laughs> Господи, все на все.
І на цей експеримент виділять, увага, 50 мільйонів фунтів стерлінгів.
Та недорого, між іншим.
Та дай сказати людині.
Да.
Недорого.
А як вони сонце думають затьмарювати, дізнаємося у наступному сюжеті.
За 50 мільйонів фунтів.
Ви чули? Найстаріший астронавт NASA прилетів на Землю. Вчені почали затьмарювати сонце, винайшли фарбу, яка вбиває бактерії, і стало відомо, хто буде наступним папою римським. Найстаріший астронавт NASA повернувся на Землю. 70-річний Дон Петтіт провів у космосі 220 днів. Петтіт разом із іншими членами екіпажу облетіли навколо Землі 3520 разів. Однак така подорож неабияк позначилася на зовнішньому вигляді астронавта. Він виглядає тендітним і дуже виснаженим. Дона винесли із капсули на ношах. За час перебування у невагомості м'язи чоловіка атрофувалися. Також тепер на нього чекає досить довга реабілітація, аби він знову зміг нормально ходити і робити буденні справи. Однак в NASA стверджують, що така реакція організму нормальна, а сам Дон ще перед відльотом казав, що йому потрібне відновлення після повернення.
Це фізіологічна річ, це впливає на різних людей по-різному. Деякі люди можуть вийти на вулицю, з'їсти піцу і потанцювати. Коли я приземлююсь, мені потрібно близько 24 годин, щоб знову відчути себе людиною.
Протягом декількох тижнів уряд Великої Британії схвалить початок експериментів із затьмарення сонця. На думку вчених, можна зробити хмари яскравішими для того, щоб вони відбивали сонячне світло, і це б трохи сповільнило процес глобального потепління. Для цього науковці планують розпилювати спеціальні аерозолі в атмосферу, а також освітлювати хмари. Не хвилюйтеся, вчені кажуть, що усі їхні дії абсолютно безпечні для людей. Для цих експериментів уряд Великої Британії виділив понад 50 мільйонів фунтів стерлінгів. Однак є й інша думка. Деякі вчені скептично відносяться до подібних експериментів, бо кажуть, що це може мати дуже серйозні наслідки і навіть призвести до катастроф. Але вся світова наукова спільнота стурбована питанням глобального потепління і намагається знайти будь-які шляхи для сповільнення цього процесу.
Вчені винайшли фарбу, яка вбиває бактерії. Зокрема, вона знищує вірус ковіду, грипу, кишкову паличку, стафілокок. Подібна фарба ледь не революційне відкриття, адже нею можна покривати лавки на зупинках громадського транспорту, тримачі в самому транспорті, ручки дверей, наприклад, в лікарнях. Усі ці дії можуть значно знизити захворюваність серед людей. Цікаво, що секретний інгредієнт, який знищує мікроби, зовсім не секретний. Це звичайний хлоргексидин, антисептик, який зараз є у багатьох оселях. Науковці додали його у смолу фарби і отримали покриття для поверхонь, дія якого проявляється одразу після висихання. Воно вбиває бактерії, не вимивається і навіть не втрачає ефективності через дотики. Штучний інтелект спрогнозував, хто буде наступним папою римським. Процес обрання наступного глави католицької церкви повинен початися через 15 днів після смерті папи. Тоді понад 130 кардиналів зачиняються у конклаві і сидять там, поки вони не оберуть нового папу. Кардинали сидять в абсолютній ізоляції, без доступу до телефонів, газет, телебачення чи інтернету. Все це робиться для того, аби уникнути будь-якого зовнішнього тиску чи впливу. Цікавий факт. Найдовший конклав в історії католицизму тривав, увага, 2 роки і 9 місяців. Тоді місцевим жителям настільки набрид цей процес, що вони обмежили кардиналів у їжі і навіть зняли дах з будівлі, щоб прискорити процес. Не хвилюйтеся, нам стільки чекати не доведеться. Після того випадку ввели чіткі правила. І хоч немає точних термінів, за які повинен обратися папа, цей процес відбувається значно швидше. Так от, за прогнозом ШІ, наступним главою католицької церкви стане кардинал П'єтро Паролін. За даними штучного інтелекту, саме 70-річного італійського священника багато хто розглядає як природного спадкоємця папи Франциска. Однак це лише припущення, бо як піде процес, не знає ніхто. Скоріш за все, такий висновок ШІ зробив через розсекречене пророцтво Ватикану, у якому йдеться, що останнього папу зватимуть Петро. А у 2027 році настане судний день і друге пришестя Христа. А нам залишається чекати білого диму. Це ознака, що папу вже обрали.